Це Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Загалом, звільнення нового співробітника в перший робочий день – це крайній захід, до якого керівництво вдається лише у разі дуже серйозних порушень чи невідповідності професійним вимогам. Однак, як показують ці історії, деякі люди не можуть впоратися з вимогами нової роботи та стають жертвами своєї непрофесійності. Один молодик отримав роботу в рекламному агентстві, але його перше завдання було намалювати логотип для нового продукту. Він вирішив зробити це Paint, використовуючи тільки базові інструменти, і приніс готовий логотип на перевірку. Керівництво компанії було приголомшено якістю його роботи і швидко вирішило його звільнити. Коли я працював у ресторані, ми найняли нового кухаря. Він був дуже уважний і намагався зробити все правильно. Але він мав дивний звичай, він постійно жував жувальну гумку. Коли прийшов перший день роботи, він забув її викинути перед початком приготування страв. Як тільки він почав готувати, гумка вискочила з рота і впала в їжу. Незважаючи на те, що він одразу вибачився і запропонував замінити страву, менеджер був невблаганний і звільнив його в перший же день. Ганна була дуже схвильована, коли прийшла на свою нову роботу у магазині. Вона була впевнена, що її досвід роботи у роздрібній торгівлі допоможе їй у новій компанії. Однак, коли начальник дав їй завдання, вона не зрозуміла його правильно і зробила щось не так. Начальник був незадоволений та попросив її виправити свою помилку. Проте Ганна знову неправильно зрозуміла завдання і зробила ще більше помилок. Наприкінці дня її звільнили. Ганна була дуже засмучена, бо розуміла, що все було через непорозуміння. Володимир був дуже радий, що отримав роботу на місцевій фабриці. Він вже давно шукав роботу і нарешті знайшов своє місце. Однак, коли він прийшов на роботу, начальник повідомив йому, що фабрика зараз перебуває в кризі і звільняє нових співробітників, включаючи його. Володимир був дуже засмучений, бо він довго шукав роботу, а тепер опинився без неї. Марк прийшов на роботу в ай ті-компанію і був упевнений, що його знання та досвід допоможуть йому стати цінним співробітником. Однак, коли він почав працювати, він був незадоволений, як його начальник організував проєкт, в якому йому довелося працювати. Марк почав критикувати начальника та проєкт, що призвело до конфлікту. Зрештою, начальник прийняв рішення звільнити Марка на перший же день роботи. Марк був дуже засмучений, бо не хотів конфлікту, але просто хотів покращити роботу проєкту. Мій друг був найнятий у велику компанію на посаду програміста. Він був дуже радий новій роботі, але коли він прийшов на перший день, з'ясувалося, що він неправильно заповнив документи і не мав необхідних навичок для роботи. Його звільнили одразу ж.
Моя знайома була найнята на роботу як касир до супермаркету. У перший день вона помилилася на суму при розрахунку з клієнтом і втратила гроші магазину. Її звільнили негайно. Мій колишній колега був нанятий на роботу в ресторан, але коли він прийшов на перший робочий день, виявилося, що він мав алергічний напад на запах їжі. Його звільнили одразу ж. Моя знайома отримала роботу в магазині взуття, але першого ж дня вона виявила, що вона не може допомогти клієнтам вибрати правильний розмір взуття. Коли побачили, що вона не справляється із роботою, її звільнили. Мій друг отримав роботу як водій, але на першому ж рейсі він не зміг пройти контроль за кермом і порушив правила дорожнього руху. Його звільнили відразу ж після прибуття до кінцевого пункту. Ще один новий співробітник в ай ті-компанії прийшов на роботу, але коли йому дали завдання на день, він повідомив, що не може працювати з комп'ютером, тому що він використовує лише Mac, а комп'ютери в офісі працюють на Windows. Він переконував керівництво, що працювати на Windows для нього просто неможливо, і тому його було звільнено. Я нещодавно був на співбесіді у невеликій компанії. Здавалося, все пройшло добре, і мене взяли на роботу. У перший робочий день я прийшов вчасно, але на мій подив двері були зачинені. Я зателефонував до свого начальника, але він не відповів. Я спробував дозвонитися кілька разів, але ніхто не відповідав. Я зачекав ще півгодини, але нікого не з'явилося. Я написав їм листа, щоб дізнатися, що сталося, і за кілька годин отримав відповідь, що компанія раптово закрилася і всіх співробітників було звільнено. Я отримав роботу у ресторані та був дуже радий цьому. Однак мій перший день закінчився дуже швидко. Я отримав завдання помити каструлі, але не знаючи, як працює посудомийна машина, я вирішив помити їх вручну. Я почав мити їх губкою, але вона швидко почала розвалюватися і перетворилася на кашу. Коли мій начальник побачив це, він був дуже роздратований і сказав мені, що я не зможу продовжувати роботу через мою некомпетентність. Я дуже нервував на своєму першому дні роботи в офісі. Я попросив мого колегу показати мені, як користуватися копіювальною машиною, але коли я спробував її використати, я випадково натиснув кнопку, яка роздрукувала сто копій документа. Я спробував зупинити її, але було вже надто пізно. Весь офіс був заповнений паперами, і мої колеги не змогли працювати через це. Коли мій начальник дізнався про це, він був дуже незадоволений і сказав, що я маю піти. Коли я влаштувався на роботу у великий магазин електроніки, я був у захваті від можливості працювати з технікою, яка мене завжди цікавила. Однак у мій перший день на роботі, коли я приніс новий ноутбук клієнту, я ненароком впустив його на підлогу, розбивши екран. Я був вражений, але думав, що все буде гаразд. Однак через кілька годин мене викликали до керівництва і повідомили мені, що мою роботу було припинено.
Я намагався пояснити, що це був лише нещасний випадок, але, на жаль, мене вже звільнили. Мій друг, який щойно почав працювати на новій фабриці, був звільнений у перший же день роботи. Він був такий схвильований, що забув, як правильно запустити машину, яку йому доручили. В результаті він вивів машину з ладу, і його невдалий початок роботи призвів до його звільнення. Я працював у ресторані, і на мій перший день мені доручили розносити замовлення по столах. Нещасний випадок трапився, коли я необережно перекинув страву на клієнта, який був дуже незадоволений. Незважаючи на те, що я глибоко вибачився, мене звільнили з роботи того ж дня. Одного разу мій друг отримав роботу у великій компанії з виробництва автомобілів. Він був дуже щасливий, що зміг знайти роботу в цій компанії, і думав, що робитиме це все своє життя. Однак на його першому робочому місці він необережно пошкодив робота-маніпулятора, і його звільнили. Він був приголомшений і розчарований, бо втратив свою мрію про кар'єру в автомобільній промисловості. Інший раз мій друг отримав роботу асистентом косметолога в салоні краси. Йому було сказано, що він повинен допомагати клієнтам та підтримувати чистоту в салоні. Однак на першому дні роботи він випадково залив водою електричну розетку, що викликало коротке замикання і відключення всієї електроенергії в салоні. Наступного дня йому повідомили про його звільнення. І ще одна історія, коли моя знайома отримала роботу офіціантки у ресторані. Вона була дуже рада, що отримала цю роботу, бо любила спілкуватися з людьми та працювати у вітальні. Однак на її першому дні роботи вона впустила на підлогу повний лоток зі стравами, який виявився пошкодженим, і їй довелося заплатити за його заміну. Наприкінці дня її звільнили, пояснивши це тим, що вони не можуть дозволити собі мати таких працівників, які призводять до таких витрат. Ще один випадок трапився зі мною, коли я працював у кафе. Нам найняли нового офіціанта, який здавався дуже енергічним та чуйним. Однак на першому ж дні він упав на підлогу, коли ніс замовлення, і розбив усі страви. Він вибачився та попросив можливості виправити свою помилку. Але менеджер сказав, що він не може ризикувати такими співробітниками, та звільнив його негайно. Цей випадок був дуже нещасним, бо новий офіціант насправді був гарною людиною і хотів працювати у нашому кафе. А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.